Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду тушити капусту. Так, по-простесенькому, без м'яса, і теж виходить дуже смачно. Е, я взяла для цього от таку капустину. Капусту бере вже кожен, розраховуючи на свою сім'ю. Взяла такі три перці, от, дві цибулі, морква, олія мені потрібна, сіль і чорний перець мелений. І ще потрібно буде мені томатна паста і сметана. Я це зараз все наріжу і вже буду показувати, як далі буду я її тушити. Я вже все порізала і покажу вам, як я нарізала. Ну, моркву натерла на терці, цибулю отак дрібнесенько порізала. Перець отак порізала, трошки так на от, леченько, щоб він там відчувався в капусті. Ну і капусту на таку маленьку щитківничку натерла. Дивіться, яка вона в мене вийшла, отака. Тепер я візьму трошки соли, ну десь так чайну ложечку соли взяла і отак. І трішки отак перемну капусту сіллю, щоб вона пом'якла і щоб вона от, зараз трошки сіль пусте і краще, швидше стушиться. Я поставила таку глибоченьку сковорідку і налью сюди олії. Ну, олії десь так дала, сто мілілітрів дала олії сюди, наляла. От, і тепер дам цибулю. Цибуля тільки трішки просмажиться і додам тоді моркву вже сюди. Цибуля трошки просмажилася і зараз буду додавати сюди тут моркву. І хай трішки ще просмажиться морква. Морква трошки просмажилася і довго не буду її смажити, так тільки трошечки. Вона зараз буде ще смажитися от з перчиком. Додаю сюди перець. Додам ще, бачу, що треба, морква забрала олії. Дам трошки олії ще. Тепер додам так десь дрібку соли, посолю. Ну, зараз швиденько пом'якну і протушиться швиденько. Перемішається гарнесенько. Перчик пом'якне, і тоді я вже буду сюди додавати капусту. Перець гарно вже теж пом'як, протушився. І буду давати сюди зараз капусту. Покажу вам, як капуста пом'якла, в руках так відчувається, що стала м'ягесенька. І додаю сюди. І соку такого зробила капуста гарного. Поки місць води, от бачите, скільки соку, покажу вам, бачите. От. Води сюди не буду додавати, тому що капуста зробила сік. Поки що, а потім подивлюся.
Ну, так добре вимішала, а то знизу ту зажарочку перемішала. Зараз накрию кришку і так на невеличкому огні буде тушитися. Пройшло півгодини, тридцять хвилин. І бачу, що капуста вже майже готова. Я додала ще була трішки води, десь так п'ятдесят мілілітрів водички ще додала сюди. І отак ще, ну, хвилинки дві-три, отак її обсмажую ще тут. Вже вона, води тут немає, отак просто обсмажую її. Капуста трішки обсмажилася вже. І от я маю тут десь так сто-сто п'ятдесят мілілітрів сметани. У мене сметана домашня. Я зараз візьму, додам от сюди таку добру столову ложку томатної пасти. Отак. І оце гарнесенько сметану так розмішаю. Додам дрібку соли сюди. На сіль ще попробую зараз капусту, коли додам оце таку підливочку додам, і тоді попробую ще на сіль. Це вже буде в кінці. Тому що я капусту солила, коли переминала її, я додавала трішки туди солі, я показувала. Бачите, отака підливочка зробилася. Гарненько-гарненько вимішаю її. І до капусти от тепер додам перчику чорного меленого. За смаком додавати треба, хто як любить. От і все. От бачите, вона так ще трішки підсмажилася тут вже. І зараз додаю сюди цю підливочку. От, і сюди можна трошки додати от водички. Багато, п'ятдесят мілілітрів. Все гарненько так. Мішаю і теж сюди додам. І тепер перемішаю її гарнесенько. Вона протушиться ще десь хвилин п'ять з цією підливочкою. Я попробую на сіль і думаю, що капуста буде готова. Капуста просмажилася, ще трошечки протушилася отут п'ять хвилин. Я її отак помішувала, накрила кришкою ще, вона гарнесенько ще протушилася. Додала трошки на свій смак соли і все. Капуста вже готова. Зараз буду показувати, яка получилася вона. Ну от, капуста готова, показую, яка получилася. Зараз наберу тарілочку. Ось така.
З перчиком і з цією підливочкою. Це дуже і дуже смачненька виходить капуста. І без м'яса. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала таку капусту, приготуйте і ви. І всім гарно дякую, хто дивиться мій канал, хто підписується, за ваші лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба і всього-всього найкращого, здоров'я, Божої витримки. І тоді до зустрічі!